Вітаю всіх, хто завітав на український ютуб канал Кухня як Релакс. Готуємо сьогодні страву, яка чудово підійде до смачної вечері або ж до святкового обіду. І, що найважливіше, не забере у вас надто багато часу. До курячого фаршу додаємо потерту цибулину та одне яйце і починаємо ретельно перемішувати, поступово додаючи інші інгредієнти. Сіль, цукор для соковитості, перець, звичайно, як же ж без нього. Трішечки крижаної води. І на завершення додаємо часник для аромату, для пікантності, для смаку та дві столових ложки манки. Перемішуємо добре і залишаємо, аби манка набухла, а фарш став однорідним. Я завчасно принесла ще з погребу крижалку, смачну хрустку крижалку з бочковими смачними огірочками та поливаю її ароматною олійкою. Поділюся з вами, друзі, ще однією хитрістю, яку побачила в інеті і вирішила використати. Заморозила свіжі баклажани, помідори, кабачки, перець солодкий. І ви знаєте, мені це настільки подобається. От сьогодні взяла з морозилки овочі, розморозила і буду використовувати їх в нашій страві. Отже, попередньо очистила п'ять-шість картоплин, цибулину, морквинку. І все це будемо прошаровувати в наш горщик, який ми попередньо змастили олією. І будемо складати наші продукти, всі наші овочі, шарами.
Через декілька шарів посипаємо перцем та солимо. На оцю порцію інгредієнтів в мене в цілому, без котлет, пішла орієнтовно чайна з верхом ложка солі. І тепер продовжуємо шарувати картоплю, моркву, цибулю, баклажани і для кислинки зверху також викладаємо кілька пластинок помідора. І ось тепер формуємо котлетки і гарнесенько, щільненько викладаємо їх поверх овочів. Тепер нам потрібно залити наші овочі з котлетами. Для того я взяла сметану, дві-три столові ложки сметани, додаю одну столову ложку олії і потім вже в кінці ще влила п'ятдесят мілілітрів води для бульйону, для того, аби овочі в такому своєрідному сметанному бульйоні тушкувалися. Звичайно, ще трішечки досолила сметанку, так страва буде ще смачнішою. Залили все ретельно соусом і зверху за бажанням можете посипати зеленню. В мене був зелений кріп, тож я взяла його. Запікала я годину, годину при температурі сто дев'яносто градусів. Смакота шкварчить, апетитно, запах неймовірний. Ця страва ще й корисна для тих, хто не може їсти смажені котлети на сковорідці в олії. Тобто два в одному. І смачно, і корисно.
Викладаємо на тарілку, гукаємо наших рідних чи е, друзів, чи подаємо до столу для гостей. Ставимо нашу крижалочку, яка вже вмаринувалася в запашній олії, і запрошуємо всіх до столу. З вами була Кухня як Релакс. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки. Підписуйтесь та тисніть дзвіночок, аби в майбутньому не пропустити наші нові українські рецепти. Дякую!